Вітаю на каналі Пасивний Дохід. Давайте поговоримо сьогодні про срібло. Звичайно, я просто не міг обійти цю тему, тому що зараз вона, по-перше, на хайпі, а по-друге, це дійсно цікаво. Взагалі, раніше срібло вважалося, скажімо, благородним металом на рівні золота і використовувалося для збереження коштів. Але з розвитком технології все більше срібло переходить в, скажімо, розряд промислових металів і найбільше воно потрібно в зеленій енергетиці, в автомобілях. Та й взагалі срібло потрібно для розвитку технологій, тому що воно класний провідник. Але давайте подивимося з точки зору інвестицій, чим ми займаємося на цьому каналі. Ми бачимо, що одноденне падіння на скільки там 30, більше 30%, і це ненормально. І саме смішно, що за день до того взагалі вся моя лента була в Фейсбуці про те, що срібло і золото – це єдиний захист від інфляції, воно не знецінюється, і це прям захист. І дійшло до того, що навіть я розмовляв з мамою, і вона мене питала, чи інвестував я в срібло, тому що вона десь побачила чи прочитала, що це дуже вигідно. Тому <laughs> саме в такі моменти і відбувається, напевно, пік. Чому так сталося? Тому що інвестувати стало занадто легко і зайшло дуже багато людей, вони роздули цей актив, який не надто ліквідним, скажімо. І саме погано, що почали торгувати в кредит. Ну це нормально, тому що професіонали взагалі торгують маржинально, вони з плечем великим. І, коротше, зайшли з цією системою з криптовалют в такі товари, як срібло, золото, і в результаті виникла ліквідація. Тому, взагалі, це ненормально, коли захисний актив і слово ліквідація стоять поруч. На мою думку, це основна така причина, це взагалі ETF-ізація, я б це назвав так. Я не маю нічого проти ETF, але мені якось це не дуже заходить ця система. Тому що з захисних активів зробили, що це занадто легко, і в результаті надувається така бульбашка у всьому взагалі. Це в криптовалюті спостерігалося, кілька років тому був ARK Invest, такий фонд, Кеті Вуд, також його роздули. І тому цими ETF-ами взагалі шкодять в якійсь мірі активам, тому що занадто легко, притік нових клієнтів і при найменшому страху такий самий швидкий відтік. Ми бачимо, що срібло стало другим по величині за капіталізацію активом в світі – 5 трильйонів. Це, здається, дуже багато, але давайте уявімо, що увесь світ почав інвестувати. І якщо ми розкидаємо 5 трильйонів на весь світ, і, зокрема, Китай, Індія, США, Європа, То, по суті, ці 5 трильйонів це взагалі нічого не значить. Тому з такою малою капіталізацією всі ринулися в цей актив і, звичайно, відбулося маємо, що маємо. Але для всіх тих, хто не встиг інвестувати і скористатися цим ростом, щоб зафіксувати прибуток, гарна новина. Після того, як воно впаде, стабілізується, можна почати інвестувати по нормальних цінах, не на хайпі. Тому що є така поговорка навіть в інвестиціях не дуже хороша. Закупився по хаях, прокатився на... Не буду далі продовжувати. Отже, які способи є інвестування, на мою думку? По-перше, це можна купити фізичне срібло, золото. Ну, зараз говоримо більше про срібло. Це монети, різні злитки різної форми і номіналів, ваги, залежно скільки коштів у вас є. Тобто ви купили, це вже ваша власність, і ви можете її десь сховати, закопати, покласти в банк, не знаю, робити що завгодно. Так, це надійно і особливо на дуже-дуже довгий термін. В будь-якому разі ваші кошти точно не пропадуть, і мені здається, в якийсь момент срібло стане дуже таким товаром потрібним з розвитком технологій і енергетики. Але тут більше мінусів, ніж плюсів. По-перше, це фізичне срібло потрібно десь зберігати. Вдома трохи стрьомнувато. Потрібно, не знаю, в банку, або у вас має бути якась охорона, сейфи надійні, тому що, ну, реально буде обідно, якщо у вас його хтось стащить. По-друге, дуже великий спред між купівлею і продажем. Я читав пост одного українця, він <laughs> писав, що наскільки важко в Україні продати срібло на 200 тисяч доларів. Хоча, по суті, 200 тисяч доларів не такі великі гроші, але він описував, що це просто настільки важко і настільки він втратив на спреді, на інших платежах, на податках. А ще низька ліквідність, тобто ви не можете в один клік продати ваші активи, потрібно їх взяти, завести, потім будуть перевіряти ще, що важливо. Навіть доходить до того, що якщо ви купили в монетах чи в злитках, і якщо ви не знаєте, чому відкрили цю коробочку, яка запаяна, щоб там взяти його в руки, це срібло, то лише від цього ціна може впасти, або воно може бути пошкоджене. Там, коротше, дуже багато нюансів і потрібно в цьому розбиратись. Я в цьому не розбирався, я туди не лізу. Ну, і в мене немає таких великих коштів і немає можливості його зберігати. І ще така мінус особисто для мене, що воно не приносить доходу. По суті, воно лежить просто мертвим грузом і лише надія на те, що колись ціна виросте і можна буде продати дорожче, а можливо ціна і не виросте. Тому мені більше подобаються активи, які приносять гроші, вони генерують потік. Але, в принципі, це нормальний такий захист від поганих часів на дуже довгу перспективу, чому б ні.
Дуже зручно купувати ETF. Зараз взагалі ETF на що завгодно є, і про це трошки поговоримо. Самі популярні ось ETF можете зробити скрін або переписати. Плюси однозначно це зручно, швидко, велика ліквідність, можна там зайти, вийти, але це більше не інвестиція, це більше якби трейдинг, спекуляція, називайте як хочете. Тому і в основному, якщо щось дуже швидко виросло, то воно так само швидко і падає. Це, напевно, в 99%. Я вже це проходив кучу разів і попадав в таких ситуаціях також. Ну, в срібло я не інвестував, тому що мені здалося, що занадто пізно вже. І, можливо, я помиляюсь, можливо, це тимчасова корекція, але тим не менше, воно мені не дуже подобається. Мені більш подобається мідь, про це пізніше поговоримо. Ще один нюанс, що мені не подобається в ETF, і, можливо, мене захейтять в коментах, це просто подивіться на цю циферку. Коефіцієнт, як він там називається? Коротше, плата за обслуговування. І в даному випадку це 0,5%. Ну, це конкретно в цьому ETF. Є ETF, де доходить до 1%, наприклад, на мідь там 1%, і ETF на ці срібловидобувачів чи золотовидобувачів там також доходить до 1%. Це, здається, мало, але ви помиляєтесь, це реальна пастка. Якщо, наприклад, теоретично ми прикинемо, що ми хочемо купити ETF на срібло, щоб зберігати його декілька років в надії, що там потім колись ціна буде рости. Якщо ціна не буде рости, а буде так іти лінією, що в 90% часу відбувається, ну з ним нічого не відбувається з металами, вони просто на місці стоять. Але щороку вас буде з'їдати до 1%, просто забирати цей фонд за, скажімо, обслуговування. Наприклад, на S&P 500 ETF там коефіцієнт за обслуговування, скажімо, здається, 0,07%. А в таких не дуже, скажімо, популярних ETF там доходять до відсотка, є взагалі там по 2% в рік. І насправді, хоча це здається мало, але на дуже довгий термін буде повільно, але з'їдатися ваш актив. Скажімо, якщо я інвестую 100 тисяч доларів там на 10 років, то і нічого не буде відбуватися з цим сріблом, то просто через 10 років я втрачу на рівному місці 7 тисяч доларів. Ну так, не дуже прикольно. І це реально мінус, тому якщо ви інвестуєте через ETF, тому що більшість так робить, то зверніть увагу на цей момент, тому що більшість про це не думає.
Також можна купити, я вже казав, що ETF на компанії, які видобувають срібло, також ви можете подивитися самі популярні. Знову ж, мені не подобається цей коефіцієнт за обслуговування, і також, що мені не подобається? Мені не подобається, тут, по-перше, немає дивідендів, вони не виплачують або якісь мізерні. І також P на E зависокий. Взагалі, коли ви купуєте ці ETF, там, де компанії, то потрібно зайти і подивитися, з чого вони складаються, тому що там бувають такі компанії, які б ви ніколи не інвестували в них. А по суті, купуючи ETF, ви в них інвестуєте. Але, в принципі, нормальний, це трішки зменшує ризик, ETF дуже популярні і, ну, напевно, це краще інвестувати через них. Але особисто я обираю акції, я беру всі ризики на себе. Третій спосіб, як інвестувати в срібло, можна купити конкретні акції компаній, які цим займаються, але якби конкретних компаній, які б займалися лише сріблом, майже немає, тому в переважній більшості вони добувають різні метали і срібло просто в тому числі. Ось ми можемо зайти на найбільшу компанію, яка пов'язана зі сріблом. Фрестіло, якась там, ну, неважливо. І знову ж ми бачимо, що коефіцієнт P на E дуже високий, 82. Якщо ми пролистаємо, перевіримо інші компанії, там ще гірше, тобто і дивіденди маленькі. Ну, особисто це не моя тема. Якщо вам подобається, якщо ви купили рік тому, то ви молодець, ви заробили хороші гроші. Я не купив. Але я інвестував в мідні компанії. Ось, наприклад, дві компанії, одні з найбільших відсотків мого портфеля, це Vale і Rio Tinto. Вони займаються різними металами. І в переважній мірі це мідь, залізна руда, алюміній, Rio Tinto також літій. І ми бачимо, що ці компанії також виросли. Але тут ріст не такий, не ракетою, тут просто повільний ріст. І мені це більше подобається, тому це трішки, мені здається, надійніше. І такий момент, незважаючи на ріст ось на майже 80%, ми бачимо, що коефіцієнт ціна на прибутки залишився на нормальному рівні. Як був там 13-15, так він і залишився 13-15. Чому так сталося? Тому що не лише акції виросли, а прибутки компаній виросли точно так само, тому що вони продають ці метали якби в промислових масштабах, і від того, що ціна росте, їхні прибутки ростуть. І мені здається, що в якийсь момент вони почнуть підвищувати дивіденди. Ми бачимо зараз дивіденди по Vale 7%, а по Rio Tinto 4%. Але так як я купив більше року тому, то я маю по Vale десь 14%, а по Rio більше 7%. Якщо вони ще підвищать дивіденди, тому що вони почали заробляти більші кошти, це буде взагалі супер.
Ми бачимо, що виросли ціни, але коефіцієнт P на E, по суті, не змінився і дивіденди платять. Тому особисто мені подобаються більше ці компанії, ніж срібло. Але це моя думка, і я не збираюся не виправдовуватися, не переконати вас в чомусь. Можете робити що завгодно. Ще один спосіб, як на цьому заробити, займатися чисто спекуляціями, трейдингом, ф'ючерси, опціони. Але в цьому потрібно розбиратися. Я в цьому не розбираюся, я вам нічого не скажу. І щось мені підказує, якщо ви дивитесь мої відео, то вам також не варто цим займатися, тому що на цьому можна дуже хорошо заробити, але можна і дуже багато втратити. Особливо, якщо ви торгуєте з плечем, то це взагалі щось. Тому це не інвестування, це трейдинг, це зовсім інша тема. Що найкраще зробити в цій ситуації? Я, чесно, не знаю. Потрібно просто перечекати, нехай ринок стабілізується. Якщо у вас немає ніяких кредитних плеч, то можете не хвилюватися. Звичайно, можна бути трішки сумно, що я пропустив цей ріст в сріблі, але я інвестував тим не менше 20% портфелю в компанії, які добувають метали. Тому мені здається, якби я ще поліз в срібло, це було б вже занадто забагато металів для мене. Тому я реально не знаю, що робити. Тут кожен вирішує для себе і бере на себе якби ризики і відповідальність. Тому не потрібно слухати різних там блогерів, особливо в такій фінансовій сфері, типу у мене. Я хоч про правду кажу, що я не дуже в цьому розбираюся, да ніхто не розбирається, ніхто не може сказати, куди буде рухатись ринок. Просто ви приймаєте рішення і берете на себе відповідальність. Все на цьому. Ніхто не знає напевно. Тому реально я минулого тижня, вся моя лента була забита різними порадами, всі люди хвалилися, скільки вони заробили на сріблі, але мало з них хто зафіксував прибуток, і цікаво, що вони зараз думають. А зараз кажуть, що все пропало, це поганий актив. Ні, це не поганий актив, нормальний, на цьому можна зберігати кошти, заощаджувати, заробляти, просто потрібно знати, як мати якийсь досвід, можливо, трішки везіння. Тому, як на мене, найкраще це перечекати, нехай воно вже все, скажімо, устаканиться, і в якийсь момент, коли знов стане скучним активом, тоді можна почати знов інвестувати, обрати метод, який подобається вам. Я поки не думаю за срібло, але В цій всій шумісі, звичайно, впала і мідь, і інші метали. І мій портфель дуже просів, так як у мене десь відсотків 20 це пов'язані з металами, то я думаю, завтра відкриється ринок, і я там буду у шоці від того, наскільки я в просадці. Але тим не менше, я думаю, це можливість закупити більше. Особливо мені подобається мідь. Не знаю чому, мені здається, це набагато перспективніший метал, і він, по суті, більш потрібен. Що ви думаєте з цього приводу? Чи вийшло у вас заробити на сріблі, на золоті? Якщо так, вітаю, ви молодець. Якщо ні, не засмучуйтесь, можливостей буде куча. Конкретно зараз відкриваються якісь інші можливості, просто потрібно їх помітити і інвестувати туди. Дякую за перегляди, поставте лайк під відео і до нових зустрічей.